Вогняний бог марранів. Щастя за горами. Минуло кілька місяців відтоді, коли Урфін Джус з'явився в долині Марранів і оголосив себе вогняним богом. Невдоволення серед простолюду зростало щоднини. Городяни з жалем згадували ті щасливі часи, коли вони хоч і не знали вогню, проте й не знемагали під тягарем праці, що накинули на їхні плечі можновладці. Але бідкатися марани не зважувались навіть у своїй домівці. Не раз бувало, що осуд вогняного бога, висловлений лише при дружині й дітях, ставав відомим владі, і винного жорстоко карали. А потім, кинутий у новеньку в'язницю, бідолаха міркував, чухаючи побиті боки. Хто ж міг почути мої зухвалі слова? Не переказав же їх великому Урфінові щур, що порпався у смітті коло входу в курінь. Аж насправді це був не щур, а спритний шпигун Еотлінг, що шастав селищем в одязі з кролячих шкурок. Та все одно Урфін Джус відчував, що насувається вибух народного обурення. Вибух лютий, бурхливий, і приборкати його не зможуть і три десятки поліцейських, яких князь Торм набрав із вірних людей. Час настав, вирішив Урфін. Час кинути цю жадібну, знедолену орду на квітучі краї моргунів і жувунів. Голодні та голі, розлючені, марани шквалом пронесуться по чарівній країні і все розтрощать на своєму шляху. Дерев'яний клоун Еотлінг схвалив рішення свого повелителя. «Якщо ми й далі баритимемось, може спалахнути заколот», – сказав клоун. «Я вже бачив у багатьох хатинах ломаки, сховані під соломою. Ми гамселитимемо цими ломаками підданих страхопуда й залізного дроворуба», – злостиво мовив Урфін. Наступного дня на заклик вогняного бога все населення долини Марранів скупчилось на великій галявині біля озера. Попереду стояли сильні кремезні чоловіки. Далі юрмилися старі люди, жінки, діти. Урфін Джус височів над натовпом. Він стояв на великому камені, який приволік топотун. У пурпуровому плащі і червоній шапці з пір'ям, палаючи у сонячному промінні, Урфін здавався справжнім богом вогню. Джус підвів руку, і запала тиша. «Любі мої марани», – почав він сильним голосом. «Я знаю, що багатьом із вас живеться кепсько, і ви звинувачуєте в цьому мене.
Чоловіки поховали очі, а Урфін продовжував. Ваші серця відкриті переді мною, як на долоні. Ось ти, Бойсе, і ти, Харте, і ти, Клеме. Скажіть, для кого приготовлено ломаки, сховані у ваших куренях? У марранів, яких назвав Джус, на лобі яскраво зачервоніли вертикальні смуги, сліди колишнього рабства. Поліцейські кинулися, аби схопити змовників і відвести до в'язниці, але Урфін зупинив їх величним жестом. Не треба. Я прощаю їх. Вони вчинили це нерозважно. Діти мої, марани. Так, вам не переливки. Та хто ж у цьому винен? Певна річ, не ваш добрий князь Торм і не його шляхетні радники. Вони хотіли б усім вам дати всі земні розкоші, але не можуть. І причина в цьому доля. Так, доля, гучно повторив Урфін. Подивіться довкола. Він широким жестом показав кругом, і марани поглянули на свою долину, ніби бачили її вперше. У цій тісній бідній місцині багато каменю і дуже мало родючої землі. Тут навіть не ростуть чудові фруктові дерева, якими рясніє інша частина країни. Тут немає лугів, де можна вигодовувати жирних овець і молочних корів. Та зверніть ваші погляди на північ і на захід. Голови слухачів разом обернулися. Коли б не заважали гори, ви побачили б там родючі рівнини з фруктовими гаями і квітучими ланами, з безліччю теплих затишних будинків. Туди, туди поведу я вас, діти мої. Там ви знайдете усі життєві розкоші. Ваше щастя за горами. Дикий рев натовпу перервав промову. «Веди нас, батьку!» – кричали збуджені марани, і найдужче репетували ті з них, хто мав на чолі знак рабства. «Веди нас, великий Боже!» Урфін змахом руки відновив тишу. У тих краях живуть слабкі, зніжені створіння. Вони не звикли до боротьби і бійки. А ми бійки не боїмося, заволав могутній Бойс, який ховав у курені ломаку. Ми покажемо цим миршавим, де козам роги правлять. Хо-хо-хо. Його підтримав хор войовничих голосів. Так хитро спрямував Урфін народний гнів на безневинних моргунів і жувунів. Збори закінчились. Урфін узявся віддавати ділові розпорядження. Він призначив командирами сотень Бойса, Клема, Харта та інших любителів почубитись, сильних запальних юнаків.
Беріть у свої сотні тільки молодих здорових чоловіків. Старих шкарбанів нам не треба. Шкарбани хай сидять удома і готуються приймати воєнну здобич. У відповідь пролунав грубий регіт. Ці майбутні вояки вже обожнювали свого вождя. Цього ранку Карфакс полетів на полювання в далекі гори. Повернувшись, він застав у долині незвичайне пожвавлення. Дорогами крокували загони чоловіків на чолі з командирами. На рівних майданчиках молоді марани фехтували на палицях. Лунали войовничі вигуки. «Що тут трапилося?» – запитав Урфіна здивований орел. «Марани збираються йти війною на моргунів і жувунів, і я, чесно кажучи, не можу їх від цього втримувати», – зухвало відповів Урфін. «Бідолахи вкрай нужденно животіють у їхній убогій долині». «Мерзотник!» – загримів Карфакс. «Звісно, ти сам підбурив їх до цього і тепер прагнеш здобичі від загарбницької війни». Велетенський орел грізно сунув на людину, роззявивши міцного дзьоба. Урфін оголив груди. «Ну що ж, убий мене на місці», – спокійно сказав він. «Бий, тільки відразу на смерть». Карфакс відступив. «Ти нікчемний», – глухо мовив орел. «Ти знаєш, що я не можу завдати ані найменшої шкоди моєму рятівникові. І ти завжди це знав, негіднику. Ти підступно діяв за моєю спиною, ба навіть більше, з моєю допомогою. Горе мені нещасному. Я став знаряддям у руках такої підлої людини. Я смертю спокутуватиму свій гріх, але запам'ятай, Урфіне, це матиме лихий кінець. Я передбачаю це, а ми, гігантські орли, вміємо віщувати». І, проказавши це лиховісне пророцтво, Карфакс здійнявся в небо і помчав в Орлину долину назустріч своїй долі. Він знав, що на нього чекає загибель від Арахеса, його запеклого ворога, але не бажав залишатися з Урфіном і своєю присутністю схвалювати та підтримувати його плани. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.